Привіт, малята! У вас є улюблена страва? Впевнена, що є. Хтось полюбляє піцу, а хтось гарячий борщ. Але щоб приготувати будь-яку страву, нам необхідно що? Звісно, продукти. І зараз ми з вами розглянемо, які бувають продукти. Це м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса та сосиски. Це риба та дари моря, мідії, кальмари, краби, ікра. Це молоко і молочні продукти, кефір, вершки, сметана, сир, масло, йогурти. Це хліб та вироби із борошна, рогалики, булки, бублики, кекси, кренделі. А це бакалейні продукти – варення, гірчиця, олія, пластівці, мед, кетчуп. Це солодощі – цукерки, шоколад, тістечка, морозиво. А зараз я пропоную вам перетворитися на справжніх маленьких кухарів та пограти в гру. Скажіть, що нам необхідно, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Що нам необхідно, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Що нам необхідно, щоб приготувати солодкі млинці? Картопля, борошно чи кукурудза? Що нам потрібно, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Що нам необхідно, щоб зробити сік? Капуста, цибуля чи яблуко?
Що нам треба, щоб підсмажити яєшню? Тістечка, яйця чи полуниця? Погляньте та скажіть, що зайве на столі? Зайвий м'яч, бо він не їстівний. А тепер що зайве? Що зайве на столі зараз? Зайвий виноград, бо це ягода, а все інше овочі. А зараз що зайве? Зайва морква, бо це овоч, а все інше фрукти. А тут що зайве? Зайве тістечко, бо воно зроблено із борошна, а все інше це м'ясо. А тут що зайве? Зайва ковбаса, тому що це не солодощі. Продовжіть за мною речення. Кава гаряча, а лимонад який? Він холодний. Кава чорна, а цукор який? Він білий. Суп солоний, а торт який? Він солодкий. Помідор круглий, а морква яка? Овальна. Банан солодкий, а лимон який? Він кислий. Хліб м'який, а яблуко яке?
Воно тверде. Назвемо разом усі продукти, що зображені в таблиці. Сир, ковбаса, йогурт, капуста, масло, макарони, борошно, тістечка, чай. Про які продукти можна сказати «він мій»? Чай чий, йогурт чий, він мій. Про які продукти можна сказати «вона моя»? Капуста чия, ковбаса чия, вона моя. Про які продукти можна сказати «воно моє»? Масло чиє, борошно чиє, воно моє. Про які продукти можна сказати «вони мої»? Тістечка чиї, макарони чиї, вони мої. Молодці, малята!